Вітаю всіх присутніх. Я головний державний інспектор відділу безпеки праці управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогодні ми проводимо тренінг з імітацією реальних дій на робочих місцях. Темою тренінгу вибрано безпечне виконання робіт на висоті. І проводимо на базі вашого підприємства, це комунальна установа Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Грушевського. Основними правилами це нормативно-правовий акт з охорони праці. При виконанні таких робіт є правила охорони праці під час виконання робіт на висоті. Ці правила поширюються на всіх суб'єктів господарювання, незалежно від форми власності та виду діяльності, які організовують або виконують роботи на висоті, в тому числі верхолазні роботи, і встановлюють вимоги безпеки і охорони праці під час експлуатації об'єктів.
Здійснення будівництва, монтажу, демонтажу конструкцій і обладнання, ремонту і реконструкції. Роботи на висоті – це роботи, що виконуються на висоті один метр тридцять сантиметрів, більше від поверхні ґрунту, перекриття або робочого настилу, у тому числі з робочих платформ, підйомників і механізмів, а також на відстані менше два метри від неогороджених перепадів на висоті один і три метри і більше. Роботи на висоті п'ять метрів і більше від поверхні ґрунту називаються верхолазними. Виконання робіт на висоті здійснюється на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці, згідно з вимогами порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року за номером одинадцять нуль сім. До виконання робіт на висоті допускаються особи не менше вісімнадцяти років та які пройшли професійний добір відповідно до переліку робіт, медичний огляд відповідно до вимог положення про медичний огляд працівників певних категорій, спеціальне навчання та перевірку знань з охорони праці відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Під час організації робіт на висоті слід ураховувати, що основними небезпечними виробничими факторами під час виконання робіт є падіння працівників або падіння предметів. Супутніми можуть бути фактори пожежна небезпека, дія електричного струму, підвищені рівні запиленості, загазованості повітря, шуму, несприятливі кліматичні умови тощо.
Для створення безпечних умов під час виконання робіт на висоті необхідно забезпечити наявність, міцність і стійкість драбин, огороджень,
риштувань, настилів тощо. Забезпечити працівників необхідними засобами захисту та використовувати їх за призначенням. Виконувати у повному обсязі організаційні та технічні заходи, передбачені цими правилами. Застосовувати технічно справні машини, механізми, пристрої, якщо це необхідно, укомплектовані необхідною технічною документацією. Забезпечити освітленість на робочих місцях та безпечні проходи до них. З метою забезпечення безпеки виконання робіт необхідно проводити випробування драбин та стрем'янок статистичним навантаженням, що зазначено у розділі четвертому пункті сім два сім правил охорони праці під час виконання роботи з інструментами та пристроями. Це теж нормативно-правовий акт з охорони праці. Під час огляду металевих драбин необхідно переконатися у відсутності деформації вузлів драбин, тріщин в металі, задирок, гострих країв, порушення кріплення, щаблів до тяків тощо. Усі переносні драбини та стрем'янки після виготовлення їх та капітального ремонту, а також періодично під час експлуатації повинні випробуватись статистичним навантаженням один раз на дванадцять місяців – це металеві драбини, і один раз на шість місяців дерев'яні драбини та стрем'янки. Якщо є підвісні мотузкові драбини, то теж один раз на шість місяців. На кожному підприємстві, залежно від місцевих умов і особливостей виробництва, роботодавець затверджує наказом перелік робіт на висоті, які виконуються за нарядами допусками. Роботи, не передбачені цим переліком, виконуються за розпорядженням осіб, яким надано право видачі нарядів або розпоряджень. Форма наряду допуску для виконання робіт на висоті наведена у додатку два до цих правил. Під час цільового інструктажу, який проводиться за нарядом або розпорядженням, роз'яснюються питання, у тому числі способи безпечного виконання робіт, порядок походу до робочого місця та виходу з нього, стан робочого місця, порядок користування засобами страхування, порядок і місце установки вантажопідіймальних засобів, способи безпечного переходу з одного робочого місця на інше, методи установки або е, знімання елементів конструкції, будівлі тощо. Забезпечення необхідними умовами праці На робочому місці, освітленість, температура, вологість повітря, шум, вібрація тощо. Стан риштувань, площадок, драбин, огороджень, опорних та страхувальних канатів, необхідність застосування засобів індивідуального захисту. Це каски, запобіжні пояси, обсяг і зміст цільового інструктажу визначається залежно від видів робіт, що виконуються. Підготовка робочих місць здійснюється працівниками, які мають право виконувати роботи на висоті.